Привіт, локомотивна еліта! В цьому ролику ми розглянемо з вами незбирання першої позиції на вашій неубиваемой улюбленій марці локомотива ВЛ-8. Подивимося на її, як сказати, ерогенні міста, щоб зібрати цю першу позицію. Так що, якщо ви не можете зібрати першу позицію на ВЛ-8, ви не машиніст, можна так сказати. Кожен машиніст должен знати, як збирати першу позицію на ВЛ-8. І якщо вона не збирається, її все-таки зібрати і доїхати. І так, фанатики, це ролик для вас, так що кайфуйте. Поки цей локомотив ще їздить, ми спробуємо вам ролики ці робити далі, так що ми почнемо. Вимикай.
Вимикай нахрен, Сережа. Херня это все.
Обрив или, ну, незбирання нашої першої позиції. Почнемо з кабіни управління. І так, не виходя з кабіни, ви поставили реверсивку в режим моторний. Ви думаєте, що ви все вмикнули, ви ж спішите. Вторе кольцо. Ставите першу позицію. Не туди вмикнув. Я тебя доб'ю. Так, все, тихенько. Включаєте режим моторний. Включаєте, нема ж ваш першої позиції. В першу чергу ви дивитесь на що? На ВУ. Правильно. Ось наше ВУ. Всі знають, де ВУ. Не будемо все це знімати, бо це вже для дітей, виходить. Так, ВУ включене чи не включене? ВУ, наприклад, включене. Все, далі. Машиніст може поступово. ВУ включене. Нажати на кнопку пісок. У машиніста ця кнопка є, і у помічника є та кнопка. Є свисток, тифон і пісок. На пульті должна загоріться лампочка РБ. Якщо ця лампочка загорається, значить, у вас 45 амперний запобіжник цілий. ВУ включене правильно, все. N99, N100 цілий провід. Значить, воно зайшло в контролер. Все. У вас в контролері должно вже бути напруга. І так далі. Включене ли ЕПК? Ага, включене. Ага. Стоїть ли кран в поїзному положенні? Це банальщина, але ми називаємо. Так, стоїть. Дальше. На деяких локомотивах 367 блокировки є блокировочні контакти блокувальні.
І так провіряємо. Якщо ні, попитаємося його, ну, довести. Отак от. Туди, назад, може бути, збереться, тому що вже локомотиви, що, ви ж розумієте. Буває таке, що прийдеться розрядити, підняти, опустити, опять зарядити магістраль. Може бути перша позиція. Що ще? Може бути датчик 418. Лампочка згоріла, зробили, поставили першу позицію, зробили ступінь, зібралась, наприклад. Значить, це був датчик 418. Значить, у вас лампочка перегоріла там. Є таке. Перетормозилися. Нема першої позиції. Може бути несправна РТ1 або РТ2. Що таке РТ1, РТ2? Це реле ми покажемо ВВК в кожному кузові. Ну, РТ1 можна обійти перемичкою 8.1Г. А от РТ2 ви не обійдете нічим. Вам прийдеться заходити в ВВК і дивитися на цю реле. Реле, якщо ви не знаєте, де воно знаходиться, просто замикаєте, не паритесь, замикаєте два лінійних контактора 17.2, 2.2. Два лінійних контактора замкнути можна. Ну, дугу три лінійних контакта БВ, ну, розорвуть. Просто є така ситуація, ви заходите, у вас не працює якийсь із контакторів. 2.2 або 17.2. Ніхто, ну, не розбирається поки, щоб освободити перегон швидко, береться. На каналі є, як замикати. Нажали, вставили, замкнули його примусово, этот лінійний контактор, і ви освободили перегон. Или кольцуйте далі, там уже ви самі рішаєте. Так, далі. Це все в поїзному положенні. Є така ситуація, що ЕПК у нас включене, а там контакту нема. Пише книжка, що можна перекласнути ЕПК. Даже можна тумблер К переключити в той або в другий режим. І опять попробувати першу позицію. Буває таке. Якщо у вас ЕПК ви переключили, і тумблер К переключили, у вас не збирається, ну ви так, не знаю, ви такий, ну у вас вундеркінд, блядь. І у вас, наприклад, ви так догадалися, що у вас із-за ЕПК не збирається перша позиція. Ви можете обійти блокування. ЛСН, ЕПК, 367 блокування. Для цього ви скриваєте пульт, машиніст, скрили. Береться обична перемичка і ставиться шестий контакт, що справа, що зліва зверху. Ви поставили, прям повністю обійшли всі блокування ЛСН, ЕПК і 367 блокування. От прямо в пульту ви ставите. Є таке. Ви поставили і все. Є така ситуація, ще, щоб не виходя з кабіни, ви можете, не збирається, ви можете поставити вашу реверсивку вперед, моторний, на 0, назад, моторний. Ось, наприклад. Ви таким чином, ну, притираєте вот эту, реверсивний вал контролера машиніста. Контакти притираєте. Можете поставити в режим П з'єднання. Так пише книжка. В рекуперацію просто на стоянки, щоб притерлися ваші групові перемикачі. Там теж контакти не повключаються, притруться. Є таке. Є така ситуація, якщо, наприклад, у вас лампочки горять. І РН горить, і КВЦ, і БВ даже горить. Вроде все есть. Но увімкнуті ли силові контакти БВ? Ви повинні це теж провірити. Контрольна лампа. Провіряємо, замкнуті ли силові контакти БВ. Показувати не буду. Ви, ну, тігри опитні. Я думаю, ви розумієте, як провірити силові контакти БВ. І так, у вас все там включене, все працює. Що машиніст ще може зробити, не виходя з кабіни, якщо це буде в ходу, а не при троганні з місця? Ви в ходу, у вас була перша і пропала. Ви робите першу позицію, втору, третю, четверту, до седьмої позиції. Пише книжка до седьмої. На практиці буває і повне з'єднання вибирають. Ну, беремо як книжка. До седьмої позиції. Якщо у вас зібралась, ну, наприклад, на шестой, на п'ятій, на седьмой позиції, книжка пише, що треба виключити просто БВ, в наглу виключити, щоб не підгоріли контакти нашого реостатного контактора. Ну, в житті не так. В житті на 0. Відкриваємо, дивимося розвертку по схемі. Відкриваємо контролер, дивимося, який контактор замикається на цій позиції. І примусово його замикаємо, цей контактор. Коли ви будете давати першу позицію, він буде вмикатися сразу. Цей контактор у вас будуть, ну, токи більші, ніж при троганні з місця, наприклад. Ну, бросок тока буде. Є таке. Далі, є така ситуація. На це треба обращати внимание, так що в наших колег була ситуація. Наприклад, у вас ви їхали, у вас спрацював захист, і у вас нема першої позиції. Буває таке. Ви просто дивитесь, які тягові двигуни у вас, ну, випала ну, реле захисту. Які групи двигунів, може придеться навіть заходити вимикати. Ну, в першу чергу, ви, коли у вас не збирається, ви ставите першу позицію і, ну, уважно дивіться на лампочку РН. Лампочка РН Нам каже про те, що у нас низьковольтна зібралася, а в цепі високовольтних наших тягових двигуна десь обрив. Придеться вимикати попарно. Ну, якщо ви вгадаєте сразу, то да. Або придеться 2-3 рази вимикати кожну групу і давати першу позицію. Якщо збереться, значить, обрив в цій тяговій групі двигунів. Є таке, не забуваємо про це. Далі ми будемо вам показувати перемички. Вот эти вот. Буває таке, що у вас все ціле, N99, N100 ціле. Ну, немає у вас елементарно плюса в контролі на восьмому проводі. Вам потрібно ставити перемичку 65-8. Но при цьому всьому ви повинні розуміти, що вам прийдеться усилювати 65-й провід. Ну, ваш 15 амперний запобіжник. Середній там. На нашому каналі це є. Це ви повинні розуміти. 65-8. Далі ми будемо, якщо не допомагає, у нас там є, наприклад, ну, напруга, ви ставите 8-1Г. 8-1Г ми покажемо. Но не забуваємо, коли ви ставите 8-1Г, реверсирування локомотива ви повинні робити при вимкнутому БВ і опущенні струмоприймача, щоб не підгоріли ваші реверсора, силові контакти реверсорів. Не забуваємо про це. І так, тігри, ось наше ПС, переключатель секції або переключатель кузовів. Ми вставимо кусочок, де тумблера, а ось, ну, основна це, ну, переключать вот така вот штучка. Вот, вал такий. Вот. Два кузова, ВКН, нормальна робота. Це два кузова разом. Якщо вам надо, ну, потрібно перевести на перший кузов. Все, у вас перший кузов, побігли, попробували. Далі, якщо треба другий перемикнути, от другий. Поставили, побігли, або помічник тут поставив, ви клацаєте першу позицію. Це вже другий кузов, якщо збирається, значить, щось в першому. Або навпаки. Нормальна робота така. Ось його нормальна робота. Це переключатель секцій з валом. На цьому локомотиві ось показано, що треба вмикати, які тумблера, їх тут 5 штук. Є 3, є 5. Ось всі тумблера. Дивимося, які куди треба переключити, щоб якась із секцій працювала.
Ось, о, все тут написано. Подивилися, яку секцію треба вимкнути, переключили наші тумблера і пробуйте першу позицію. Буває в ходу, нема кода. Прибіг помічник або машиніст сам, переключив секцію в першу позицію, появилася, ну і витягуємо до станції по-бистрому. Буває така ситуація. Клемова рейка. Значить, якщо у нас не збирається перша позиція, ну, можна побігти по помічнику поставити 8 1Г. Ось о, 8. Запам'ятовуємо 8 і 1Г. Ось о, 8 1Г. Поставили. Це плюс на лінійні контактори першого кузова. Не забуваємо, першого. Якщо ви поставили перемичку, у вас зібралась перша позиція. Я ще раз нагадую, реверсирування, ви доїхали до станції і будете міняти кабіну і переводити. У вас повинні бути опущені струмоприймачі, виключене БВ і реверсирування, ну, в другу сторону ви робите при цьому, щоб не підгоріли контакти реверса силові. Якщо ви поставили, наприклад, беремо паук. От, паук. Ставимо 1М, 1D і корпус. Це сюди поставимо, наприклад. І на корпус, хороший корпус. От. <clears throat> І у вас зібралась перша позиція. Це ви дали мінус лінійним контакторам першого кузова, не другого, першого. Була така ситуація, якщо ви поставили і 8.1Г, і 1D не робить, поставили 1D, 1М корпус, значить вам ваших лінійних не було мінус. Буває ситуація, що і 1 8 1Г, і оце 1D на 1М корпус, і тоді вони тільки вмикаються. Значить, і плюса, і мінуса не було в першому кузову. Це щоб не забігати в ВВК зараз, ви ставите. Поставили — нічого. Потім ви ставите все правильно, опускаєтесь, БВ, перша позиція, ЛСН включена, і заходимо в ВВК. І так, якщо ви зробили, і все-таки, ну, все-таки ви хочете зайти в ВВК, щоб зайти правильно і ще, ну, подивитися, який кузов у вас, що, які лінійні вмикнулися, ви повинні розуміти. Помічник залишається тут. У вас кран в поїзному положенні, ВУ включене, ЕПК включене. Опускаємо всі кнопки, вмикаємо БВ, возврат БВ. Для того, щоб зібрати нашу, ну, позицію. Якщо не вмикнемо БВ, нічого у вас не збереться. Вимкнули БВ, включили першу позицію і пішли в ВВК. Ми в першому кузові.
Ми не будемо вмикати контактори, просто підскажу, що в першому кузові вмикається 3.1, 4.1. Там зауваження, якщо у вас не вмикнувся 4.1, то ви, ну, можете його примусово вмикнути, нажати на вентиль і поставити, щоб 3, 4.1 вмикався. Буває таке, що він вмикається, але блокування його, коли йде короткий мінус з другої позиції, буває така неісправність, якщо ви ставите перша є, другу ставите, розбирається 4.1, немає блокування, треба почистити. Або поставити перемичку на це блокування. Берете, ставите, тут ось блокіровки, дивитесь по схемі, де вони, які, між якими проводами, і просто їх замикаєте, щоб у вас з другої позиції не розбиралося короткий мінус. Після лінійних контакторів ось наше реле в першому кузові, ось воно. Може бути, за нього не збиратися перша позиція, але ми його можемо швидко обійти. Ви можете просто бачити, де воно знаходиться. Воно в цьому локомотиві, в цьому кузові знаходиться тут. Буває, воно знаходиться отам, висить. От на торцевій стінці. Буває, воно знаходиться чуть ближе, возле наших ПКГ. Буває, там ставлять. Другий кузов. Ви, наприклад, прийшли сюди, у вас не збирається другий кузов. Якщо один з контакторів, щоб не время не терять, нажали, наприклад, 3-2, поставили і все, поїхали. Все остальне збирається. Далі, якщо у вас не збирається два контактора або три контактора, ось чуть ближе, ось оце реле. Ось воно. От його обійти не можна. Тільки заходить в ВВК. Якщо два контактора не вімкнуті, можете підійти сюди і попитатися його відключити. Тільки відключаєте, і у вас там, ви першу позицію збирали, отак зробили, клац, і лінійні контактори зібралися. Що це нам говорить? Це говорить те, що, ну, реле під живленням у нас. Може бути датчик, а може бути, ну, не працює саме, ну, реле оце, не відключається. Що пише книжка? Книжка пише, що його потрібно. Ну, я візьму, наприклад, от, ось так. Його потрібно у розімкненому стані. Ось. Якусь прищіпку. Ось, отак поставили, все, воно не вмикається.
У вас тепер не будуть розбиратися ваші лінійні, і вони повинні вмикатися. Ну, просто ця реле тут стоїть, ця реле може стояти там і з торцевої частині. Не всі можуть її знайти, цю реле. Ну, за цю реле у наші колеги була ситуація, що не збиралась у них, навіть коли вони ПСом перемикали. Коли вони зайшли в ВВК, потрогали це реле, у них зібрався другий кузов. Вони їхали на одному. Це що про реле. Якщо ви не знаєте, де воно, або, ну, є такі ситуації, що коротке замикання в восьмому проводі, який приходить на лінійні контактори кузова номер 2, ви ці два лінійних підлажуєте під, я так, відео є, ну просто нагадую, що під восьмий провод подлажуєте контролери, які йдуть на ці лінійні. А ці лінійні примусово нажали, вставили і поїхали. Два лінійні. Все. Це якщо коротко буде. Якщо ні, розімкнули реле, і у вас должно зібратися. Якщо ні, так само замкнули, все. Просто другий кузов ви не обійдете перемичками. Не забувайте про це. Нагадую, ще раз нагадую, що в другому кузові вмикаються три лінії контакту. Це 2.2, 3.2 і 17.2. Ну, все це в книжці є. Ну, я ще раз нагадаю, що на першій позиції у вас вмикається 5 лінійних. Я думаю, що, ну, ВВК ми вам показали. По поводу РТ-2 ми вам його показали. Просто я ставлю картинку з книжки, як обходити РТ-2 з перемичками. Просто я показав, що просто можна замкнути, ну, розімкнути в розімкнутому стані. Ну, буває таке, що ви розімкнули і, ну, лінійні контакти не збираються, щоб, ну, перемички дві поставити. Картинка буде, ну, з якої сторони я поставлю цю картинку з цією РТшкою, щоб ви це теж бачили. Якщо у вас ви все попробували, от з кабіни, все, ви там вроді, ну цей, ви можете поставити перемичку в формі паук. Ось він, паук. СП з місця. 578 8D. Поставили, прибігли в кабіну, все включене. Ставимо першу позицію. І у вас не збирається ні один кузов. Це, ну, чіткий автограф, не вмикання лінійного контактора 4.1. Далі. Ситуація така. Ви, ну, все те ж саме, паук стоїть, ви ставите, і у вас 250, 270 токи по кузовам. Це може бути обрив в якихось пускових реостатах, в якоїсь групі обрив. Або невмикання лінійного контактора 3.1 або 3.2. Є так, ну, різні, три случаї може бути все.
Далі, та сама ситуація, ви ставите, у вас один кузов збирається, токи 500-550. І у вас збирається перший кузов. Ну, з такими токами. Це у вас незбирання лінійних контакторів 17.2 і 2.2 в другому кузові. Другому. Не забуваємо. Та сама ситуація, як ви вимикаєте першу, і у вас 500-550 токи в другому кузові, но в першому 0. Це у вас обрив цепі ТЕТ першого кузова. Є такі ситуації. Зараз, не вимикай. Блять, вибило з башки. Вимикай. Прикинь. В цьому ролику ми вам показали ерогенні зони ВЛ-8, при яких не збирається перша позиція. Ми показали не всі ситуації. Я сподіваюся, що машиністи напишуть нам в коментах кожен свою ситуацію, при яких не збирається і не збиралась у них перша позиція або друга позиція на ВЛ-8. Тому що ми показали те, що в рекомендаціях. Ну, на практиці, ви ж розумієте, що на практиці дуже много місць ерогенних у ВЛ-8, при яких вона не збирається. Перемога буде за нами, слава Україні! І ще одне хочу сказати. Деякі з вас хочуть неісправності, ну, ЧС. Ну, ми можемо знімати і ЧС, і ЧМЕ, і 2Т. Любий локомотив можемо засняти, якщо вам це потрібно, і ви нам цьому будете допомагати. От ви так дивитесь на канал і розумієте, що не вистачає якоїсь серії локомотива. Наші колеги нам цьому допомагали. Не будемо казати, з якого це депо. Ви бачили ролики, вам нравиться це. Ми хочемо, що ви нам цьому допомагали. Може, ви навіть і знімали б ці ролики. А для тих, хто хоче ЧС, пацани, для того, щоб ми знімали ЧС, потрібно підготуватися. Раз. Друге, треба зібратися. Тому що все я теж не знаю. Ну, когда наша еліта пасажирського движення поснімають свої корони і будуть нам цьому допомагати, ми заснімемо вам неісправності любі на ЧС, які вам потрібні в першу чергу. А так я знімати теж, ну я фізично не успіваю все знімати. І їздити, і знімати, і монтувати, все це робити. Так що підключайтеся, знімайте з ручників, знімайтесь, пацани, знімайте свої корони і, ну, допомагайте нам цьому. І у вас на каналі буде всі ролики, які ви хочете. Ви машиністи, не забувайте про це. Все, перемога буде з нами, слава Україні, до побачення.